Ну, зараз, напевно, буде багато оплесків і овацій. Я рекомендую вам підтримувати всіх, хто виходить на цю сцену, тому що, припускаю, вони хвилюються. Це нормально, тому що вони ваші представники, вони серед вас. Єдиний представник Славути і Славутського району з обласної команди, заслужений будівельник України, почесний громадянин міста Славута, генеральний директор об'єднання «Прогрес», депутат Хмельницької обласної ради Артур Фрідман. Прошу, будь ласка.
Добрий день, шановні друзі, славучани, земляки, лідери політичної сили "За майбутнє". Мені дуже приємно бути сьогодні тут серед вас, бачити ваші обличчя. Я народився і виріс в Славуті. Все моє свідоме життя пройшло тут. І от, стоячи на цій високій трибуні, я думаю, дивлюсь, і от зліва від нас пам'ятник загиблим славучанам, котрий ми збудували в об'єднання «Прогрес» в дар міста. Будинок рад, там, де я починав свою трудову діяльність робочим. Друга школа, котру я закінчив і котру ми зараз відбудовуємо. Житловий будинок, котрий ми збудували. Далі три корпуса лікарні, дев'ята школа. І можна цей перелік продовжувати і продовжувати. Ви знаєте, я так сталося, що багато їздив, був в багатьох країнах, але наше оце маленьке містечко Славута, завжди, коли я сюди повертався, я відчував, що я вернувся додому. Багато об'єктів побудовано, більше 1200 довелось мені побудувати за роки керівництва великою будівельною організацією. Це і житлові будинки, і школи, і садочки. Ставши в 23 роки керівником Славутського міжколгоспбуду, практично в Славутському районі немає такого села, де ми би не побудували декілька, в деяких 10 об'єктів.
За ці роки держава, люди високо оцінили мої заслуги. Я нагороджений багатьма орденами, медалями. Але найвища нагорода, яку я отримав, і найвища нагорода, яку я більше всього ціную, це ваша довіра. Тому що 7 скликань підряд ви надали мені довіру і обирали мене депутатом Хмельницької обласної ради. Присвоїли почесне звання першому в Славуті почесному громадянину Хмельницької області. Безумовно, це те, що тримає мене в тонусі, те, що надає мені сили. Ви знаєте, от буквально декілька місяців тому в Сатанові, там, де ми збудували дуже великий об'єкт, Віктор Васильович сьогодні говорив, та ви і знаєте, найбільший і найкращий санаторій не тільки в Україні, а й на теренах Європи. Прийшли до мене майже 60 чоловік Сатановської громади і запропонували мені балотуватися від них в обласну раду. Це були керівники шкіл, керівники ОТГ. Я їх послухав і, не задумуючись, сказав: я вам дуже дякую, но, на жаль, я не можу бути вашим депутатом. У мене є моя рідна територія, той округ, звідки я багато разів балотувався. У мене ще там дуже багато незавершених справ, дуже багато обіцянок. Я їм навів приклад, що коли перед минулими виборами я приїхав з агітацією в село Кілікіїв, люди з духовим оркестром вийшли мене зустріти. Коли я був в ліцеї в нашому Славутському, котрий ми збудували, я бачу тут багато вчителів, керівництво ліцея. І коли ми зайшли на урок української літератури, і маленький, учень із села прикордонна Улашанівка прочитав свої вірші про Україну, про майбутнє. Направду, я ледь стримав сльози. Все це дуже дорого, все це дуже важливо. Тут зараз наші представники нашої політичної сили – це кращі із кращих. Ми йдемо одною командою, ми йдемо одною силою. Дуже важливо, що ми маємо в Верховній Раді таких прекрасних, ярких представників, як Сергій Петрович, Віктор Васильович. От вони перед вами виступали. Ви знаєте, от багато разів, я впевнений, багато із вас були на різних зустрічах, зустрічалися з кандидатами, Чули виступи лідерів партій. Но я думаю, так як сьогодні от ви почули, те, що ви сьогодні почули, просту, доступну мову, ніяких гасел, ніяких закликів звалити, побороти, зламати. Навпаки, ми йдемо будувати майбутнє, щасливе майбутнє. Ми домовились з мером Славути, з Василем Богдановичем Сидором, про те, що ми збудували найкращий в Хмельницькій області заклад Славутський ліцей. Це гордість нашого міста, гордість нашої області. Це кращий ліцей в Хмельницькій області, один із кращих в Україні. Тепер перед нами стоїть друга задача. Оце друга школа, моя рідна школа. Я пам'ятаю, коли мама мене привела сюди, і був такий Вася Власюк, ми взялись за руки і зайшли в цю школу. І вона була така велика, мені видавалося, а двір був просто нескінчений такий великий. А потім, от коли ми почали реконструкцію, я приїхав, подивився, ну, вроді і не така вона і велика, розумієте. Але прийнято рішення, ця школа має бути кращою школою в Хмельницькій області. І це не має бути колись. В наступному 21-му році я вас всіх запрошую на відкриття цієї школи, кращої школи в Хмельницькій області і кращої в Україні. Друга теза. Ми домовились з Василем Богдановичем. Зараз передали на баланс ще одну будівлю, будинок дитячої творчості. 1200 дітей займається в будинку дитячої творчості. Я вам обіцяю, ми домовились найближчим часом, ну найближчим часом. Це має бути найкращий будинок дитячої творчості в Хмельницькій області. Я вам це обіцяю. Ми домовились, що в 21-му році почнуть працювати басейни. Я вам це обіцяю. Ми домовились з Василем Богдановичем про те, що разом починаємо пошуки великого інвестора. Є у нас технопарк в Славуті, великого інвестора, є вже, будемо говорити, досвід. Ну, одна із найбільших інвестицій – це санаторій в Сатанові. Є партнери, є розуміння, основне, що є довіра. Ми не просто там отримали кошти і якось там їх використали. Ми зробили неможливе. Я вас всіх запрошую найближчим часом після відкриття. Приїжджайте, багато хто із вас бачив, а тепер я вас запрошую туди не полікуватись, просто поправити здоров'я. Тому що я впевнений, всі, хто тут присутні, мають обов'язково бути здоровими. Я вам це від щирого серця бажаю.
Домовились знайти інвестора для того, щоб побудувати в Славуті велике промислове підприємство на 2-3 тисячі робочих місць. Для того, щоб це були і податки, і робочі місця, і наші люди дійсно, правильно тут говорили, не їздили десь по якимсь Польщам там і другим державам, а мали прекрасну, хорошу роботу і стабільну заробітну плату тут, у нас, в себе вдома. Дуже велика програма намічена по Славутському району. Ну, моя рідна Берездовська громада, я не можу по-другому сказати, хай мене другі вибачають. Спасибі, от я бачу. Значить, у нас не просто гарні стосунки, у нас дуже гарні стосунки. Ми друзі, ми один другого розуміємо, ми один другому допомагаємо. Це тільки заради того, що я спілкувався з вами, з моїми земляками, з прекрасними людьми. Тому що якщо Кам'янець-Подільський славиться своїми там історичними пам'ятками, Хмельницький своїм великим базаром, там Сатанів своїми прекрасними водами, Славутчина, Славутський район славиться і завжди славилась своїми прекрасними людьми. Нема кращих людей, як тут у нас, хай мені інші вибачають. Шановні друзі, нас з вами, отут присутніх і тих, кого тут немає, об'єднує одне – любов до нашого прекрасного міста, любов до нашої прекрасної Хмельниччини, любов до нашої прекрасної держави. Тому, опираючись на цю любов, опираючись на досвід, опираючись на наше велике бажання поміняти щось до кращого, я вас всіх закликаю вперед до перемоги, за прекрасне майбутнє нашої Славути, нашого району, нашої області і нашої держави. Ще раз запевняю вас всіх, прикладу максимум зусиль, використаю весь свій досвід на те, щоб оправдати вашу високу довіру, якщо ви мені її надасте. Да, приєдналася до нас, до моєї рідної Берездівської громади, ще приєдналася, значить, Крупецька громада, Анопольська громада, бо в Анопольській громаді тільки одне село Кілікіїв входило в той виборчий округ. Ну, чим сім'я збільшується, тим краще. Завжди було хорошо. Більше – це краще. Знаєте, округ великий, це і Білогірський район, і Білогір'я, і Ізяславський район, і Ізяслав, і Нетішин. Але я вас запевняю, я депутат від Славути і Славутського району. Я туди не їжджу агітувати. Всі свої сили я прикладу тут, разом з вами. Тому ще раз велике вам спасибі. Давайте ще раз подякуємо нашим гостям. А вони А вони не гості, вони наші рідні. І Сергій Петрович, і Віктор Васильович – це люди, котрі не одне скликання обиралися депутатами. Розумієте, от зараз є такі різні, котрі їздять. Він минуле скликання був в одному районі, друге в другому, зараз приїхали сюди, там пообіцяли, не зробили, там пообіцяли, не зробили. Головне в цій всій системі – це стабільність. Віктора Васильовича багато разів обирали депутатом Верховної Ради, Сергія Петровича теж. І зараз їм надали таку можливість, тому що вони люди діла, люди слова і люди совісті. Всіх вас закликаю бути обережними. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам, вашим рідним, близьким, всім дорогим вам людям усього найкращого, мирного неба, Божого благословіння і всього найкращого. І зробимо Славуту і Славутський район кращими за прекрасне, щасливе, серйозне майбутнє. Дякую за увагу.
Дякую. Артур Фрідман. Серйозний виступ, і проанонсував, і пообіцяв, і патріот свого рідного краю, тому що робить все, щоб він був прогресивний.
Дуже багато друзів, дуже багато людей, які об'єднуються спільним бажанням зробити так, щоб Хмельниччина стала надзвичайно цікавою, надзвичайно лагідною, надзвичайно потужною, яскравою і туристично, і промислово, і в інших напрямках. І я радію, що ми змогли собі знайти сили, сісти і почати в області дивитись на людей таких самих, які кожен в своєму куточку робить добрі справи і наводить порядок. І я пишаюсь тим, що ми це об'єднання пройшли і сьогодні представляємо команду «За майбутнє», яка представлена тільки хмельничанами, представлена кожним куточком нашої області, найпотужнішими, найвпливовішими людьми нашої області. І саме найголовніше, я стою сьогодні тут на сцені. До нас приєднався Артур Давидович Фрідман. Ну, хто не знає цю людину? Ви знаєте, я їжджу по області, коли виступаю, говорю, на цьому місці всі починають аплодувати. Я так само буду аплодувати зараз. Людина, яку знає вся область, мало того, його знає вся країна. Я вважаю, що він насправді давно заслужив на те, щоб отримати звання Героя України. Бо стільки, скільки він зробив для підприємств Хмельниччини, скільки він вкладає сюди коштів, скільки він тримає будівельників, людей, які реально перебудовують область. Цих людей дуже важко знайти в Україні, які би не знали його і не віддавали йому належну пошану. І я пишаюся і дякую, що сьогодні ми в одній команді.
Тільки за останній його витвір мистецтва, я по-іншому не назву, за той санаторій, який вони разом з друзями підняли, побудували і зараз запускають дію, йому треба давати Героя України. Бо це для Хмельниччини сотні тисяч туристів, які будуть сюди приїжджати. Це сотні тисяч людей, які будуть тут залишати гроші, тратити, витрачати і давати нам робочі місця, давати нам роботу тут, на нашій території нашої рідної Хмельниччини. Уряд має бути з людей, таких як Артур Давидович, з людей, які поважні, які з досвідом, які професійні, які приходять, сідають і знають точно, що вони планують зробити за півроку, з якими приходять команди професійні, які наводять порядок. Я готовий з Сергієм Петровичем приєднатися разом з Артуром Давидовичем, разом з мером Сергієм Петровичем Ващуком, так само займатися цією територією нашої Хмельниччини і так само відповідати за те, що далі тут буде. За команду, яку ми представляємо, за команду, яку отримує абсолютно більшість в громаді, в районній раді, в обласній раді, і яка точно знає, що вона хоче навести тут порядок. І тому я за майбутнє. Я за те, щоб ми об'єднались і привели владу людей, яких ми знаємо, яким довіряємо, і які точно знають, що вони нікуди звідси не збираються їхати, що тут їхня родина, що їм тут цікаво, що вони тут роблять все для того, щоб щось помінялось. Такі люди, як Артур Давидович, такі люди, як команда, яку він тут зібрав в районну раду, в об'єднану громаду, і такі люди, які перетворюють навколо містечко, будують школи, садики, лікарні.
Дякую. Віктор Бондар.
Сьогодні ми зібралися з вами говорити про майбутнє, про завтрашній наш день, що ми маємо робити. Я, працюючи в себе на окрузі, Волочиський район, Хмельницький район, місто Хмельницький, намагався разом з моєю командою щось змінювати, щось нам вдалося, щось більше, щось менше, але цього, виявляється, недостатньо. Сьогодні важливо, щоб ми об'єдналися, як і в Хмельницькій області, всі разом, так і в цілому в Україні. І будували державу не за ознаками, не за принципи Сходу і Заходу, не за принципи мови і віри, а за принципи України, українець в Україні. Ключове сьогодні об'єднання. І ми це розпочали. Сьогодні на території Хмельницької області ми об'єдналися командою Віктора Васильовича Бондаря, народного депутата, Сергія Петровича Іващука, лідера аграрної партії. Об'єдналися сьогодні з Артуром Давидовичем, з вашим депутатом. І я вважаю, що ту підтримку, яку ви надаєте сьогодні Артуру Давидовичу, і та тісна співпраця, яка є між вами, це є сьогодні потужний приклад всім районам і регіонам нашої країни.
Безумовно, в цій всій роботі дуже допомагав і багато брав на себе, скажімо, ініціативи. І такою був у нас флагманом, можна сказати, Мойсеєм по Інфраструктурних проектах Фрідман Артур Давидович, який був головою комісії постійної з будівництва, житлово-комунального господарства, інвестиційного господарства, і ми разом втілювали в обласній раді проекти для нашої області. І коли нам запропонували депутати Верховної Ради Сергій Петрович Лабазюк, Віктор Васильович Бондар об'єднатися в єдину велику команду "За майбутнє", ми, безумовно, погодилися, бо це знані лідери не тільки на території нашої області, але й в усій Україні, які відстоювали питання передусім в Верховній Раді і землі, і їхня депутатська група не голосувала за цей дерибан землі, а навпаки була рупором аграріїв у Верховній Раді. Вони відстоювали питання і медицини, і соціального захисту, і освіти, так як ми з вами відстоюємо і хочемо, щоб воно було справедливо. І ми погодилися, об'єдналися і сьогодні широкою командою йдемо, щоб боронити і відстоювати нашу рідну з вами землю і боротися за краще майбутнє для наших людей, за краще майбутнє для нашої рідної землі і, саме головне, добитися кращого майбутнього для наших дітей.
Знаєте, якщо я потрібний громаді, мені теж не треба нічого розказувати, басні. Якщо я потрібний громаді, я готовий служити так, як служив. Якщо громада вирішить по-другому, я буду вдячний і буду допомагати, я ніколи не буду шкодити і так далі. Але я надію, що депутатів виберуть таких, які працюють, які платять податки, які своїм прізвищем дорожать і які щось зробили для суспільства, для громади, для нашого міста Славути. Це дуже важливо. І що є дуже важливо, що сьогодні дійсно потрібно говорити, а як працювати з областю? Як працювати з депутатами обласної ради, які будуть представляти нашу громаду і які дійсно повинні розуміти, як розвивати наш регіон. Тому що містечко наше, да, 36 тисяч 770 населення, ОТГ невеличке в масштабах України і так далі. Но для нас це є центр України, нашого життя. І тому, хто нам допомагав, з ким ми працювали, хто завжди був, ну, для мене, як для міського голови, була така, знаєте, паличка-виручала і так далі. Звісно, це був Фрідман Артур Давидович. Тому що не тільки він будував, не тільки, значить, і заклади по ліцею, по 30-кілометровій зоні, по інших школах і багато інших, в тому числі питання там будівництва доріг, коли ми рішали і так далі. Я це відкрито говорю щиро, тому що людина сьогодні і вчора розуміла, і я не сумніваюся, то, що він сьогодні сказав, це, ну, не кожна людина могла би це сказати, далеко не кожен оптиміст міг це сказати. Він це сказав. З одної сторони, ви думаєте, це казка? Ні. Це реальність, тому що треба знати цю людину і треба розуміти. Але ці питання, які ми напрацьовували разом, ці питання, до яких ми готувалися. Ви розумієте, коли нема води, коли сміття кругом міста і коли не пройти, не проїхати, говорити про такі об'єкти це передчасно було. Але ми сьогодні можемо це говорити. Тому що по промисловому сектору ми вклали мільйони своїх коштів з міського бюджету. Ми побудували комунікації, ми побудували дороги. Ми сьогодні маємо величезний потенціал для цього, щоб ці об'єкти, цей регіон розвиватись. Так, є ризики, але не ризики, є сьогодні там пандемії і так далі, війна в Україні, але це не повинно бути проблемою. Тому що в нас на території міста Компанії з іноземними, такі швейцарські, французькі і так далі, вони працюють і від нас не уходять. А ви знаєте, чому не уходять з Славутчини компанії з іноземними інвестиціями, які вкладають десятки мільйонів доларів? А тому, що вони нам вірять. Вони знають, що ми їх підтримаємо. Вони знають, що ми їх не підведемо. І вони знають, що ми їх захистимо на регіональному рівні. Те, що ми робимо. Тому ті об'єкти, про які було сказано, нам конче важливо сьогодні для нашого краю. І тому, якщо нас будуть представляти такі депутати, як Артур Давидович, ми будемо спокійно, стабільно мати можливість розвивати. Я особисто буду підтримувати Фрідмана Артура Давидовича. Да, в мене є друзі, в мене є багато людей, але, ви знаєте, ми повинні вибирати. Або між дружбою, так як зелені вибрали котів в мішку, і потім і ці друзі на другий день не друзі, да? Або ми повинні вибирати першу якість – професіоналізм, патріотизм і бачення, можливість людини розуміти, значить, а що нас чекає далі. Саме головне, закони повинні в Україні працювати, Конституція повинна працювати, і більше ми нічого не просимо. Якщо будуть дотримуватись депутати всі без виключення Конституції, законів України, ми будемо з вами жити в процвітаючій державі, в красивій державі, в єдиній державі, і де будемо думати іменно про майбутнє. Але майбутнє не про завтрашнього дня, а про сьогодні, через 5-10 хвилин це майбутнє наше, яке ми з вами повинні розбудовувати. Радий всіх бачити, дякую всім.
Василь Сидор, міський голова Славути. Ще раз дякуємо.
Сьогодні відрадно чути, що серед достойників, які йдуть до обласної ради, є людина, яка є безперечним авторитетом для наших славучан, і ви чули про цю людину. Це будівельник і будівничий, який майбутнє перетворює в реалії. І саме такою реалією є Славутський ліцей 2-3 ступенів Хмельницької обласної ради. Наші мрії, про які ми тільки мріяли, вони здійснилися, і ми сьогодні пишаємося нашим закладом. Шановний Артур Давидович, ви, безумовно, для мене є авторитетом і авторитетом для всього нашого колективу. Колектив Славутського ліцею – це дійсно приклад об'єднаної маленької громади. І ми розуміємо, що ця об'єднаність – це є основа для будь-якого колективу. Шановні добродії, безперечно, ми говоримо про те, що кожен з нас творить добро. Але якщо ми об'єднаємося, то наше добро стане величним і прекрасним, і наше життя стане кращим. Всього вам найкращого.
Дякую.